О 12:30 російські військові обстріляли житлові квартали Корабельного району Херсона. Поранений 51-річний чоловік. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко, його доправили до лікарні. За інформацією обласної військової адміністрації, зранку російські військові обстріляли і Берислав. З безпілотного літального апарату скинули вибухівку на 70-річного місцевого жителя, який їхав на скутері. Чоловік отримав вибухову травму та поранення ноги.
Вот это все продукты, пайки, которые мы собираем для наших инвалидов. Потому что у нас в городе остались те инвалиды, которые не могут выехать.
Любов показує гуманітарний штаб. Каже, 28 грудня о 20:30 у будинок влучив російський снаряд.
Хорошо, що попали в дом, а не в котельню.
Да, иначе потеряли люди отопление и все потеряли. Но это нас уже с той стороны выбило, с этой стороны вот это выбило. А день назад тому-то, он на седьмом этаже, я думала, что моя квартира как карточный сложится вот так, так труханула, когда возле ЖД вокзала.
Да, такі обстріли на Таврическом.
Я думала, уже все, конец. Все, со стола полетело. Ну, это вообще, это жах.
Раз, два. На кухне все попадало.
І поранених немає.
Нема.
А скільки було людей?
Четверо.
Четверо?
Да.
Ви і хто ще?
Ну, все, что во дворе, жена. А, пятеро, тетка как раз над головой ее тут упала.
Під час обстрілу 28 грудня о 19 годині був пошкоджений будинок Олега.
Дерево лупило, по крыше полетело, окна повыбивало. Вот там уголок. На кухне потолок вообще гэпнулся.
Під обстрілом була і багатоповерхівка, в якій мешкає Світлана.
Попала вражеская бомба, да, на мансардный этаж, и пострадала четвертая часть кровли. Вот. Узнали мы, естественно, с чата, потому что мы все поддерживаем друг друга, кто живет, кто приезжает, смотрит. Но в любом случае это очень большая, как я говорю, ну не трагедия, но ситуация плохая. Поэтому как дальше? Впереди зима.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 19 разів обстріляли територіальну громаду. Під обстрілом були Херсон, Придніпровське, Антонівка, Садове, Комишани, Молодіжне та Зимівник. Били російські військові і по населених пунктах трьох територіальних громад Бериславського району.
Вчора ворог з артилерії атакував населений пункт Золота Балка Новоолександрівської територіальної громади, в результаті чого пошкоджень зазнала будівля Укрпошти, також приватний транспортний засіб.
Під вогнем окупантів також знаходились населений пункт Тягінка та місто Берислав. Були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Минулої доби троє людей отримали поранення, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Один чоловік в Тягинці внаслідок танкового обстрілу отримав перелам руки внаслідок вибухової травми. Також ще один чоловік в Золотій Балці постраждав, 60-річний. І 92-річна жінка в середмісті Херсону знаходилась вдома, коли снаряд поряд прилетів, загорівся п'ятиповерховий будинок, внаслідок чого жінка отримала отруєння продуктами горіння, була доправлена до лікарні. Зараз лікарі займаються її здоров'ям.
Загорілись балкони в багатоповерхівці. Пожежу ліквідовано. На місці події працювало 11 вогнеборців та 3 одиниці техніки.
Загалом минулої доби російські військові 121 раз обстріляли територію правобережжя Херсонщини. Випустили 632 снаряди із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.